Питання: чому я нічого не хочу? І дуже часто причина полягає в тому, що нам не вистачає енергії. Куди ми зливаємо її, що нам не вистачає жити повноцінне життя? Ми втрачаємо енергію через спілкування із токсичними людьми, через те, що нам не вистачає системи в нашому житті, і тоді в нас багато метушні, якісь нелогічних дій, які треба вбудовувати в своє життя. Також ми втрачаємо енергію через те, що живемо не так, як нам хочеться, а часто із позиції «зберися і терпи». А також, коли не дбаємо про своє тіло та психіку, у нас проблеми зі сном, і ми їх не вирішуємо, у нас неправильне харчування, немає занять спортом. Також ми втрачаємо енергію в ті моменти, коли постійно крутимо в своєму внутрішньому ефірі осуд стосовно себе та інших людей, і коли постійно гойдаємося на емоційних гойдалках. Підписуйся, щоб дізнатися більше.